Чому приліпає до круга поліровочного, коли стіни погрунтував і приліп... далі перетираєш, щоб було воно гладеньке, і приліпає до круга ось е, така штука. Приліпає, і воно як, як сира резина або наподобі пластмаси. Чого воно так? І при великих обертах, і при малих обертах, тут де включається, різниці нема. І при великих приліпає, і при малих приліпає. Е, Получається, тут де зроблено, то воно таке гладеньке, е, тобто воно і блистить, і гладенька поверхня. Е, Тут, де не поліровано, воно менше блискуче, ну, але воно погрунтовано.